Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. З сьогоднішнього дня у Рівному здорожчала вода та водовідведення, однак населення про це поінформовано не було. З цього приводу обурився експерт з питань ЖКГ Сергій Пінчук. Він на своїй сторінці у Фейсбук написав, що постанову про підвищення тарифу ухвалили ще 19 серпня, але населення про це ні сном, ні духом. Тож станом на сьогодні вартість водопостачання для споживачів Рівнеоблводоканалу зростає до 6 гривень 32 копійок за куб без ПДВ, а водовідведення до 4 гривень 83 копійок за куб. У сумі ця цифра становить 11 гривень 15 копійок за куб без ПДВ. Також варто зауважити, що на сайті Рівнеоблводоканалу значаться тарифи від 1 січня 2016 року, повідомляє Радіотрек. Казначейство країни поповниться за рахунок субсидій. Відтак Кабмін зобов'язав ТОВ «Рівнегаззбут» спільно з установами соціального захисту населення повернути до державного бюджету залишки невикористаної субсидії на газ. Як відбуватиметься цей процес та як вплине на долю споживачів, дивіться у наступному сюжеті. Аби ціни за комунальні послуги були не такими шокуючими, українці активно оформлюють субсидії. Проте у квітні уряд вніс певні зміни до закону, який регулює даний напрямок діяльності. Полягає він тому, що невикористану суму субсидії повертатимуть до бюджету. Тобто, відповідно до рішення Кабміну, з особових рахунків споживачів буде списана та повернена до казначейства частина нарахованої субсидії за попередній опалювальний сезон.
Можемо розглянути на наглядному прикладі даний розрахунок. У нас є загальна сума 5 тисяч гривень. Від неї ми віднімаємо загальну вартість фактично використаного природного газу. Це 3,5 тисячі гривень в даному випадку. Вартість 100 метрів кубічних газу. І отримуємо невикористану суму субсидії, що підлягає поверненню до бюджету.
Зокрема, такі зміни стосуються споживачів, які використовували природній газ для опалення домоволодінь. Наразі ТОВ «Рівнегаззбут» повернули до казначейства більше 500 мільйонів гривень.
На виконання 534 постанови Кабінету міністрів товариство «Рівнегазбут» Здійснило розрахунок та повернення до бюджету сум невикористаних субсидій за опалювальний період в розмірі близько 546 мільйонів гривень. Даний розрахунок та повернення сум субсидій було здійснено по 81 тисячі особових рахунках, що є 78% від загальної кількості субсидантів, яких обслуговує товариство.
Фахівці зазначають, що сума повернень по особовому рахунку буде відображена у жовтневих рахунках за спожитий природний газ у вересні. Крім того, кожен споживач може перевірити стан розрахунків в особистому кабінеті на сайті 104.ua. Також такі зміни стосуються і тепло- та електропостачання.
Якщо колега пояснив уже про газ, яким чином відбувається, така сама схема приблизно розрахунку і по електропостачанню. Електропостачання, тільки різниця в тому, що залишається в даному випадку йде мова про газ 100 кубам газу, в електропостачанні залишається на рахунку еквівалент 150 кВт годинам електроенергії. Йдеться про таку суму по вартості, яка була станом на 1 травня 2016 року.
Загалом у Рівненській області отримують субсидію понад 163 тисячі громадян. Крім того, після спрощення процедури отримання пільги кількість споживачів збільшилася. Нагадують спеціалісти і про автоматичний перерахунок житлових субсидій, тобто громадянам звертатися до відповідних структур в черговий раз не потрібно. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. На Поліссі може з'явитися теплоелектростанція потужністю не більше 5 МВт. Побудувати там ТЕС виявив бажання іноземний інвестор. Зокрема, на реалізацію задуму він планує витратити до 15 мільйонів євро. Директор агенції «Інвест і Рівне» Дмитро Янушевський зазначає, компанія, яка хоче взятися за цю справу, знана в усій Україні і вже побудувала не одну теплоелектростанцію. Втім, що це за компанія, поки залишається у секреті. Дмитро Янушевський додає, будувати ТЕС саме на Поліссі хочуть неспроста, оскільки у Сарнах планується будівництво великого деревообробного підприємства, відходи якого і будуть використовуватися при роботі ТЕС. Основна вироблена електроенергія йтиме у загальну мережу, яка працюватиме не лише на Рівненщину, а й на всю Україну. А теплову енергію направлятимуть на підприємства, які функціонуватимуть поруч.
Наразі принципово компанія визначилася, що їм цікава Рівненська область, що вони хочуть робити це тут. У них фактично завершилися переговори з місцевим бізнесом, але у них іще запланована зустріч з керівництвом області. І фактично після цього і ще декілька факторів у них є, після того вони вийдуть на остаточне рішення і початок робіт.
У гостях найбільшого текстильного підприємства країни нещодавно юні знавці хімії відвідали Рівненський льонокомбінат. Тут їх чекала не лише цікава екскурсія виробництвом, але й практичні уроки хімії у справжній лабораторії підприємства. Подробиці далі.
Учні старших класів природничо-математичного ліцею «Елітар», які цікавляться хімією, завітали в гості до Рівненського льонокомбінату. На підприємстві для юних хіміків влаштували екскурсію виробництвом. Школярам продемонстрували всі етапи створення одягу від пряжі до готового виробу. Діти побачили цехи, де виготовляють трикотажне полотно, фарбують його, розкроюють та шиють одяг. І все за найновітнішими технологіями на сучасному обладнанні.
Взагалі вражень багато, багато емоцій, тому що я взагалі не знала, що ну, в магазин, звісно, я ходила, але не знала, що такі технології є, і що стільки багато людей працюють, і взагалі, що як воно відбувається все. Тому для мене це було досить цікаво і дізнатися, як все відбувається.
Екскурсія по виробництву найбільшого текстильного підприємства країни була лише частиною програми відвідин Рівненського льонокомбінату. Адже для дітей тут підготували і майстер-класи з моделювання кольору тканини.
Рівненський льонокомбінат – це грант нашої Рівненської області, і в зв'язку з тим, що тут відкрили, є така сучасна хімічна лабораторія, щоб діти спробували сучасне обладнання і сучасні технології по виробництву і фарбуванню тих самих тканин. Заступник директора.
Льонокомбінат завжди наголошує на тому, що ми не лише даємо роботу молодим фахівцям, які тільки після вузу, після технікуму чи коледжу, але й показуємо і наголошуємо на важливості освіти, адже діти – це наше майбутнє, і лише від нас залежить, яких фахівців ми виховуємо.
Щоб заохотити юних рівненських хіміків, їм дали можливість попрацювати у лабораторії льонокомбінату під наглядом досвідчених науковців.
Вони самі сьогодні спробують себе в ролі технологів у справжній виробничій лабораторії, яка сьогодні перетворилась на лабораторію хімічних чудес, і вони самі будуть створювати зразки тканини. Можливо, це перший зразок тканини, який вони самі створять, пофарбують, але в майбутньому це вплине на те, що вони побачать, наскільки це легко, наскільки це цікаво, наскільки це можливо самому творити щось і отримувати від цього результат.
Юні науковці на свій смак обирали бажаний колір тканини, а також уважно слухали поради фахівців, як правильно змішувати необхідні сполуки. В результаті за декілька годин перебування на льонокомбінаті учні отримали не лише незабутні враження, але й серйозні практичні навички. А дехто уже замислився про своє майбутнє у текстильній промисловості.
Я на таких виробництвах ніколи не був, але тут дуже круто. Бо я міг сам покрасити, ну, якби це все пройти, побачити, як роблять одяг. Якби, і попробувати самому покрасити, ну це дуже круто.
Бордовий.
Сподобалось тобі фарбувати тканину?
Да, це весело, цікаво. Ми вдячні льонокомбінату, власнику льонокомбінату за те, що це відкрите виробництво, яке показує усі можливості сучасного виробництва. Тут найсучасніші технології, найсучасне обладнання зі всього світу. І воно є тут, у нас в Україні. І це дуже унікальна нагода і можливість побачити динамічний розвиток в нас, в Україні, і такий старт для нашої талановитої молоді.
Владислава Стецюк, Андрій Криш. Випуск новин.
Зранку 8 жовтня рівняни збираються на суботник на пагорбі Слави. Таким чином містяни мають намір навести лад на ділянці, де колись розпочиналось будівництво. Проте під тиском громадськості так і не завершилось. Нині там залишився котлован та бетонні блоки. Тож в суботу о 10-й годині ранку представники Асоціації будівельної галузі нададуть техніку на пагорб Слави. А від містян ініціатори просять саджанці дерев, воду в бутлях і лопати, аби на місці колишнього будівництва посадити дерева. Інформація з спільноти «Захистимо Рівне» в Фейсбук. Грузія стала ближчою. Так, у Рівному, аби поринути у культуру іншого народу, потрібно лише потрапити за правильною адресою. Центр україно-грузинської дружби Сакартвело вже має своє офіційне місце знаходження. Де саме, дивіться далі у сюжеті.
Рай на землі стане ближчим. Так у Рівному офіційно запрацював Центр україно-грузинської дружби «Сакартвело». Відтепер осередок цієї іноземної культури можна знайти за адресою вулиця Соборна, 7. Нагадаємо, що центр у нашому місті функціонує ще з минулого року. Впродовж цього часу і донині організатори шукають шляхів плідної співпраці між бізнесом, владою та культурою двох таких різних, однак у чомусь і споріднених народів – українського та грузинського.
Наша задача зробити такий місточок, який би дозволив би людині як з культурного середовища, так і з бізнес-середовища отримати те, що вона хоче. Ми хочемо в центрі робити такий інформаційний портал для того, щоб кожна людина від туриста до бізнесмена отримала всю інформацію, яка її цікавить.
На презентацію завітав і посол Грузії в Україні Міхеїл Уклеба. У Рівному він вже вдруге. Нагадаємо, що у квітні було підписано договір про співпрацю нашого міста із грузинським Кобулеті. Міхеїл Уклеба зазначає, дуже радіє, що зв'язки між двома країнами стають лише тіснішими.
Вы больше узнаете о Грузии, больше подружитесь с грузинами и можете изучить грузинские языки, танцы. Ну, а кухня хинкали, оказывается, уже от хинкальной у вас есть. Так что, <laughs> вот. Так что это дает нам большие возможности.
Окрім того, ініціатори проекту натякають і на масштабні перспективи, які відкриються перед Україною, зокрема і для Рівного у зв'язку із функціонуванням такого центру україно-грузинської дружби.
Вже сьогодні ми всерйоз Думаємо над створенням якогось транспортного механізму, щоб об'єднати все-таки Грузію і Україну транспортною мережею, транспортним якимось сполученням, яке б дозволило все-таки нам більш активно обмінюватися певними товарами, певними якимись матеріалами, без яких, ну, важко уявити Грузію.
Під час презентації організатори намагалися присутніх якнайближче наблизити до грузинської культури. Зокрема, представили виставку народних грузинських мистецьких речей, провели дегустацію вина та сиру, вразили гостей і проникливі грузинські ноти. Наразі першочерговим завданням центру стоїть організація поїздки рівненських фотохудожників у Грузії, аби організувати там виставку, на світлинах яких постане наша прекрасна Україна. А через тиждень фотомитці повернуться із іншою виставкою про неперевершену та самобутню Грузію. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Завтра, 8 жовтня, в Рівному відбудеться сільськогосподарський ярмарок. Вже з 8 години ранку на вулиці Набережній власну продукцію будуть продавати фермери, харчовики та переробники з усіх районів Рівненської області. Мешканцям Рівненщини на ярмарку запропонують картоплю та інші овочі. Торгуватимуть також молочною продукцією, м'ясом та м'ясопродуктами, яйцями, борошном, цукром, крупами, рибою, яблуками та медом. Окрім цього, продаватимуть і саджанці. Фермери краю реалізовують овочі, зерно та іншу сільськогосподарську продукцію за цінами виробника. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Вдалих вихідних. До зустрічі!